Перший аромат нуар. Як вам? Схоже на нуар?
Ну, тож поки що перша нота шкіра.
Да. Угу.
Може, вона така схожа на кашемірову трошки. Кашемірова шкіряна.
Ну, от саме нуар відповідає тому стилю, щоб так було в диму, загадково, шкіряно.
Диму небагато, але шкіра є. Шкіра є.
Угу.
Ніжна.
Чумацький шлях.
Холодний, металевий.
Угу.
Може, теж трохи чорнило.
Так, ну от саме чумацький шлях намагалися відтворити.
І земля трошки, землянистий.
Та, угу.
Коріння.
Угу.
Може, десь в кінці трохи амбровість. Але в самому кінці.
Угу.
Земля, коріння, але так. Ну, то чи шкіра, чи чорнила, щось таке. Але це в гарному вигляді чорнила.
Це золото.
Ну, це така ванільне золото. Солодке золото. Жовте-жовте.
Жовте-жовте, да-да-да.
Угу.
Угу.
Амбра, мед.
ОЛЬВІЯ, да. Угу.
Амбра і мед база.
Степові трави відчуваються?
Да, в кінці йде. Угу. Але все ж таки, в першу чергу, да.
Угу.
Мед, амбра, потім трави степові. Трошки підсушені вже.
Да-да-да-да-да. Угу.
Алкогольний.
Whisky bar, да? Угу. Нотка віскі відчувається таке, да?
Алкоголь і дерево.
Угу.
Алкогольно-деревинний, да, дерево.
Угу, угу.
Да, така барна стійка.
Конів чим пахне.
Така трошки солодкувата шкіра, але дуже ніжна.
Угу. МАТІР ДРАКОНІВ на відпочинку. <laughs>
Може, до речі, трошки з бавовною асоціюється, з тканиною. Тканина.